Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати чебуреки. Так, для цього нам потрібно триста грам муки. Це ми будемо робити тісто. Для тіста нам потрібно триста грам муки, сто двадцять грам води кімнатної температури, в якій я вже розчинила одну чайну ложку солі та сорок грам соняшникової олії. Для фаршу я натерла е, одну цибулину, середня цибулинка, двісті п'ятдесят грам фаршу, перець та сіль. Приступимо. Фарш, до фаршу додаємо цибулю, перчимо за смаком, а також додаємо трішки солі, ось це за смаком. Перемішуємо. І наш фарш на чебуреки готовий. Вимішуємо тісто, додаємо до муки воду і вимішуємо. Ось так вийшло. Ми його не зліплюємо докупи, а робимо на такі частинки, щоб залили олію, щоб вона гарно все пропіталося. Так, додаю олії і тепер змішуємо усе разом. сорок грам олії я додала. Оливку, оливкової не додавайте, тому що вона з запахом. Краще соняшникова, щоб було. Так гарно ми усе докупи збираємо всю муку. Після того, як гарно її вимішаємо, накриваємо кришкою, даємо настоятись тістові на десять хвилин.
Наливаємо соняшникову олію, так достатньо багатенько. Будемо жарити на великому вогні. Спочатку треба розігріти гарну олію, потім будемо бачити, можливо, і зменшимо. Викладаємо. Зменшу трошки вогонь, щоб вони в нас не підгоріли, тому що всередині м'ясо, щоб гарно піджарилося. Перевертаємо. Ось так. Ось так получилися наші чебуреки. Гарно просмажені всередині, тісто м'ягеньке, дуже смачно. Рекомендую вам також цей рецепт. Смачного всім! Зустрінемося наступного разу в наступному відео. Всім пока-пока!